Доброго дня! Я Лариса Довга і це проєкт uculture. Проєкт, в котрому ми пишемо, розповідаємо і розпитуємо експертів про різні аспекти української культури. Сьогодні гостем нашої програми є кандидат філологічних наук Роман Кисельов. Роман Кисельов є старшим науковим співробітником Інституту літератури імені Тараса Шевченка Національної академії наук України. І пан Роман фахово досліджує історію української мови і української літератури шістнадцятого, сімнадцятого, вісімнадцятого століття. Доброго дня, пане Романе.
Добрий день, вітаю всіх.
І сьогодні а, наша розмова із паном Романом буде точитися довкола питань розвитку української мови впродовж так званого ранньомодерного періоду, це шістнадцяте-вісімнадцяте століття. Очевидно, це буде торкатися і мови, і літератури, але в основному все ж української мови. Питання сьогодні дражливе, яке викликає багато дискусій, і хотілося б почути з уст фахівця, що ж все-таки у нас було.
Коли людина, яка не дуже заангажована в давню літературу, в ці тексти, яка з ними не працювала, от візьме до рук україномовну книжку сімнадцятого століття, часом їй може здатися, що ну, це якась мова дуже інакша порівняно з українською літературною, до якої вона звикла. Я пропоную от послухати маленький уривочок. Я навмання відкрив книгу «Ключ розуміння» Іоанникія Галятовського і просто от якийсь маленький фрагмент виписав із проповіді, щоб наші слухачі уявили собі, як приблизно виглядала староукраїнська мова, про яку ми говоримо. Наслідуймо Закхея малого, которого нинішнє Євангеліє на літургії божественної читаної споминає. Будьмо і ми Закхеями малими, будьмо покорними, називаймо себе меншими і подлійшими от людей інших, не наслідуймо ольбримов великих, котрих Бог загубив потопом. Не будьмо пишними, не виносімося над людей інших, не погоржаймо їми, бо всі люди пишнії суть ольбримами великими, котрих Бог загубить потопом пекельним. От я думаю, що майже все в цьому тексті цілком зрозуміло будь-якому теперішньому носієві української мови. Хіба що, от, крім цього слова «ольбрим», яке означає велетень. От в польській мові тепер є таке слово «ольбжим», велетень, велетень, ольбжимі, велетенські і, і так далі.
І от воно нас виводить якраз до такої однієї характерної риси староукраїнської мови, а саме близькістю її лексичного фонду з ем, польською мовою. Після е, століть уже співжиття з е, поляками в одній державі, державі, в одному суспільстві, українська і польська мови лексично дуже зблизилися. І дуже часто ми навіть не можемо сказати, з якої саме мови походить те чи інше слово, а в якій воно запозичене. І
Тобто це вплив був взаємний, це не був тільки вплив в одну сторону.
це, звичайно, безперечно, це був взаємний вплив. Велика кількість слів, які нам тепер видаються полонізмами, але насправді вони були у вжитку носіїв української мови в той час, або принаймні були для них зрозумілими. Щоб читати староукраїнські тексти, ну, непогано знати б польську мову, знаючи ці дві мови, тоді взагалі немає ніяких проблем з їх читанням. В той час, як фонетично і морфологічно в староукраїнській мові дотримувалися, звичайно, норм української мови.
Ви нам прочитали е, уривок е, Галятовського. Було більше авторів, очевидно, які писали староукраїнською мовою. Разом з тим, на сьогодні побутує в пересічно свідомості і навіть в шкільних підручниках, напевно, із української літератури, з української культури, думка про те, що українська мова сучасна чи українська мова літературна була вигадана Котляревським, і що саме з того часу ми можемо говорити про функціонування української літературної мови. Дослідники давньої культури української говорять про те, що можна було б починати історію української літературної мови як мінімум там з сімнадцятого чи навіть з середини шістнадцятого століття. З чим це пов'язано? З тим, що ми просто не знаємо тої старої мови, чи з тим, що вони так сильно відрізняються? І де правда?
Відмінності між етапами розвитку української літературної мови, звичайно, є. І той період, який ми символічно починаємо Котляревським, оскільки зразки подібної мови, дуже такої вже наближеної до живого народного мовлення, були і до нього, і навіть у друкованих книжках. Але основна відмінність полягає у діалектній базі старої української мови і у цій нової української літературної мови, яка умовно починається від Котляревського. В українській мові і тепер існують три групи говорів.
діалектів української мови. Це північне наріччя, південно-західне і південно-східне. Староукраїнська мова базувалася на говорах південно-західного і північного наріччя. Тоді як нова українська літературна мова має у своїй основі передусім говори південно-східного наріччя. Ці діалектні відмінності подекуди досить суттєві, не настільки, щоб ускладнити розуміння, але різниця оця між текстами нової і старої мови, вона помітна. Плюс, як я вже сказав, досить велика кількість слів, які були на той час діалектними або і справді взяті з польської мови, а до нової української літературної мови не ввійшли. Оця близькість українського і польського лексичного фондів, вона позначилася на староукраїнській мові і для теперішнього сучасного читача ну, може викликати деякі труднощі.
І все ж таки, чи є генетична спорідненість, чи це дві різні мови?
Це абсолютно одна мова в різних етапах свого розвитку. Будь-якої мови, якщо ми візьмемо тексти давності трьох століть або більше, то непідготований сучасний читач навряд чи їх все зрозуміє без проблем. Читання давніх текстів будь-якою мовою потребує певної філологічної підготовки.
Тобто британці сучасні не розуміють Шекспіра, а поляки сучасні не розуміють текстів шістнадцятого століття, ну, не розуміють докладно отак.
Вони розуміють, скажімо так, для них будуть е, певні якісь труднощі, оскільки завжди є слова, які вийшли з ужитку, граматичні форми теж, які вийшли з ужитку. Літературна мова ніколи не стоїть на місці, не можна написати одну граматику на п'ять століть. Через п'ятдесят років вже мова буде інакшою.
Давайте повернемося до шістнадцятого, сімнадцятого, вісімнадцятого століття. В яких сферах функціонувала українська мова? Як розрізнялися сфери розмовної мови і так званої літературної мови? Як вона функціонувала в сфері високої культури?
Ну, от якраз починаючи з другої половини шістнадцятого століття, українська літературна мова, яка і до цього уже з чотирнадцятого століття активно вживалася в діловому письменстві, починає завойовувати щораз більше простору в різноманітних стилях і в різних сферах культурного життя. Про що йдеться? Це і переклади богослужбових книг українською мовою, різноманітні релігійні тексти і е, Часто доволі складні богословські питання вже розглядалися українською мовою. Можемо з таких от знакових авторів назвати Кирила Транквіліона Старовецького, «Зерцало богословії».
Це який час для слухачів?
Це початок сімнадцятого століття. Захарія Копистинський, Палінодія, наприклад, тисяча п'ятсот вісімдесят перший рік, Острозьке видання українською мовою Герасим Смотрицький «Ключ Царства Небесного». Це вже полемічна література, і другий твір називався «Календар Римський Новий» в цій книжці. Далі дуже цікаве видання тисяча шістсот сьомого року Острозьке «Лікарство на оспалий умисел чоловічий», де паралельно подані тексти церковнослов'янською мовою і українською мовою, один і той самий текст, тобто це видання білінгва.
Це надзвичайно цікавий приклад, навіщо видавали білінгвою тоді. Ну, тепер ми зазвичай видаємо білінгвою тоді, коли є якась латинська мова або якась там ще з давніх, інша з давніх мов, які ми передбачаємо, що вже практично ніхто ними не читає, крім фахівців, і нам потрібна білінгва, значить, щоб був оригінал і переклад. Тоді церковнослов'янська і українська, навіщо це було і як це пояснювали перекладачі?
Ну, тому що церковнослов'янська мова насправді не була в широкому вжитку, і це більше була така емблемна мова культури, церкви. І хоча її розвивали, писали, створювали граматики, словники церковнослов'янської мови, але знання її не було широко розповсюджене навіть, навіть серед священників. От, і тому просто для, для розуміння. Тоді як українською мовою могли читати всі.
Тобто так само, як сьогодні, для того, щоб ширше коло читачів могло ознайомитися з текстом,
Так, так.
його перекладали, ну а для когось, хто все-таки хоче знати оригінал, значить, подавали.
Так, або підвищити рівень знань церковнослов'янської мови, дивлячись на український переклад.
Ага, таке, таке також е, могло бути.
Ну, звичайно, так.
Ранньомодерний час е, і в Європі, це час, коли вже починають використовувати національні мови чи народні мови для потреб високої культури, але разом з тим латинська залишається, ну, домінуючою в освіті, і в науці, значить, і в інших таких офіційних сферах високої культури. Автори, мислителі на наших теренах задумуються над необхідністю дати ці знання в якійсь, значить, більш адекватній і зрозумілій формі української мови. Як тут було з іншими мовами, з латиною, з грекою, ну от з тими офіційними мовами науки і літератури?
Ну, знання грецької мови в сімнадцятому столітті вже не було загальним таким і навіть у сфері інтелектуалів. Хоча в Київській Русі, як ми говорили з вами раніше, це була вживана мова. В сімнадцятому столітті не можна було ніяк обійтися без знання латинської мови, тому що якщо без церковнослов'янської можна було собі спокійно прожити на будь-якому становищі в суспільстві, то без латинської аж ніяк. Це була мова повсякдення, навіть так можна сказати, в якихось сферах вищих суспільного життя. Звичайно, селяни її не знали, але будь-хто, хто хотів там отримати якусь
Вищу освіту.
вищу, вищу посаду і ввійти в якісь вищі верстви суспільства, він здобував освіту, а освіта, звичайно, латиномовна. Так само великою мірою діловодство було латиномовне, хоча в сімнадцятому столітті і українська мова дуже широко використовувалася в діловому письменстві. Збереглося дуже багато книг українських ратуш і канцелярій з чудовими зразками живої української мови. Зокрема, дуже цікаві от судові справи сімнадцятого століття, тому що там, коли записували свідчення, то слова, звичайно, старалися відтворювати буквально, і ми маємо там чудові зразки живого народного мовлення, якраз от парадоксально в такій от судовій документації.
Можливо, це не так парадоксально, писар повинен записати свідка так, як він розмовляє, але ви на початку говорили про те, що українська мова починає функціонувати в таких вищих рівнях. Наприклад, перекладається Євангеліє. Хай воно не перекладене було повністю, але все-таки досить великі частини. Пишуться проповіді, пишуться Євангелії учительні, пишуться врешті якісь полемічні тексти староукраїнською мовою. Навіть сьогодні часто виникає питання, от якийсь специфічний текст українською мовою, а як бути з лексикою? Як там було з лексикою? З лексикою богословською, філософською, науковою, з виробленням понятійного апарату. Адже перекласти сакральний текст він потребує дуже специфічного мовлення.
Звичайно, і таких спроб було багато. А оскільки їх було багато, то і лексичний фонд української мови поповнювався абстрактними назвами і
Якими? Можете назвати, що приходить в українську мову в той час?
богословською термінологією. Всі автори відповідних текстів, і богословських, і художніх, беручи якісь уже складні теми, вони мусили виробляти термінологію і знаходити відповідні українські назви для понять, які вони виражали. У мене є цитата поета Івана Величковського, який в передмові до своєї рукописної збірки «Млеко» тисяча шістсот дев'яносто першого року пише: «Уважаючи я іж многії народове, звлаща в науках обфитуючие, много мають не тільки ораторських, але й поетицьких, чудне, а містерне, природним їх язиком от високих разумов составлених трудолюбій, котрими і самі ся тішать, і потомков своїх довціпи острят, я, яко істинний син малоросійської отчизни нашої, боліючи на то серцем, іж в малої нашої Росії до сих час такових ні от кого типом виданих не оглядаю трудов, з горливості моєї кумилой отчизні, призвавши Бога і Божію Матку і святих, умислилем іле зможность подлого довціпу моєго позволяла, ні з котрої значніші штуки поетицькі руським язиком виразити, не з якого язика на руський оне переводячи, але власною працею моєю, ново на подобенство інородних составляючи, а некоторые і ціле руське способи винайдуючи, котрі і іншим язиком ані ся можуть виразити. Тобто бачимо тут уже свідоме бажання розвивати українську мову і її лексикон для покриття якомога більшої кількості понять.